Друзі, сьогодні наш поєдинок розпочне син Героя України Сергія Баланчука, в минулому відомого футболіста, вихованця київського «Динамо». Хто пам'ятає, чемпіон України в складі «Динамо» 96-го року, володар Кубка України теж в складі «Динамо» 96-го року. Виступав також за молодіжну збірну України, за Полтавську «Ворсклу», за харківський «Металіст» та «Маккабі Хайфа». Ось його син Михайло сьогодні виходить відкривати наш поєдинок. Сергій Баланчук дуже світла людина, і всі люди, які пам'ятають його, це особливо покоління Шовковського, Ващука, Дмитруліна, з великою теплотою та пошаною говорили про цю людину. І хто був знайомий з ним, теж скільки світлих історій я чув про нього. Вічна пам'ять Сергію Баланчуку, футболісту, який пішов в лави Збройних сил України, став на захист нашої держави, захищав і країну, і своїх дітей, був стрільцем 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу. Загинув поблизу населеного пункту Покровське Бахмутського району. Вічна пам'ять Сергію Баланчуку і найтепліші слова для його сім'ї, для його родини. Вони можуть пишатися своїм татом, який був дуже сильним футболістом і дуже хорошою людиною, і нашим захисником. І ясно, що дуже боляче починати трансляцію, будь-яку подію з цього, але це ті реалії, в яких ми зараз знаходимося, і завдяки насправді таким людям, як Сергій Баланчук, ця Україна є, наша країна рідна.